Сонечко осіннє вийшло погуляти. Хмароньки сіренький каже зачекати. Я привіт осінній діткам посилаю, завжди посміхатись щиро всім бажаю. Доброго ранку, малята! Малята, сьогодні у нас знову заняття з математики. І, як завжди, до нас на заняття завітав наш їжачок-трудівничок. А сьогодні він приніс нам гостинці. Погляньте, які вони чудові. Дітки, їжачок приніс нам два кошики. Погляньте на них, вони однакові чи різні? Так, різні. Давайте розглянемо кошик ліворуч. Який він за розміром? Так, великий. А що в ньому лежить? Вірно, фрукти. А скільки там фруктів? Так, багато. А тепер розглянемо кошик праворуч. Який він за розміром? Так, маленький. А що в ньому знаходиться? Яблучко. Правильно. А скільки яблучок? Так, одне. Розглянемо малюнок. Малята, скажіть, а яких фруктів тут по одному? Так, груша, ананас, яблуко. Молодці. Малята, у математиці один предмет позначається цифрою один. Подивіться, ось вона, одиниця чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. На що схожа цифра один? Давайте розглянемо. На олівець, на свічку, на пеньок, на чаплю, маяк, стрілу і навіть людину, яка стоїть рівненько і праву руку відставила в сторону. Малята, а спробуйте самі показати цифру один. Ось у нас тарілочки з фруктами. До якої з тарілочок ми можемо поставити цифру один? Вірно, до тарілочки з грушею. Груша лише одна. Молодці. А тут до якої тарілочки ми поставимо одиницю? Так, до тарілочки з ананасом.
Уважно розглянемо цей малюнок. Куди тут ми поставимо одиницю? Вірно, до тарілочки з персиком. Які ви розумнички, малята! Малята, мені їжачок сказав, що хотів прикрасити кошики бантиками, щоб вони мали справжній подарунковий вигляд. Але не зміг цього зробити, тому що не зміг вибрати найдовшу і найкоротшу стрічечки. Допоможемо їжачкові. Малята, ось наші стрічечки. Серед них нам треба вибрати найдовшу і найкоротшу. Як це зробити? Ми покладемо стрічечки одну на одну. Ось таким чином. І ми бачимо, яка стрічечка найдовша? Так, червоного кольору, а найкоротша – зеленого. Молодці! А можна зробити і іншим способом – покласти стрічечки одну біля одної. Ось так, подивіться, будь ласка. І ми бачимо, що найдовша в нас стрічка червоного кольору, а найкоротша – зеленого. Малята, стрічка червоного кольору була у нас довга. Який бант ми можемо з неї зробити? Вірно, великий. А стрічка зеленого кольору була коротка. Який бант ми з неї зможемо зробити? Так, маленький. Порадуємо їжачка, прикрасимо кошики. Малята, існує дуже багато довгих і коротких предметів. Розглянемо малюнки. Ви бачите дві лінійки. Що ми можемо сказати про дерев'яну лінійку? Яка вона? Так, довга, а зелена – коротка. А тепер дивимося на пензлик і олівець. Який пензлик? Вірно, довгий. А олівець короткий. Розглянемо кольорові олівці. Який із них найдовший? Вірно, зеленого кольору.
Молодці, малята, розумнички. Малята, так яку цифру ми сьогодні з вами вивчили? Так, цифру один. І ось вам домашнє завдання від їжачка. Викласти із будь-яких матеріалів цифру один. Це можна зробити із гудзиків, кружечків, викласти з паличок або зліпити з пластиліну, вийти на вулицю, зібрати жолуді, каштани, з них теж можна викласти цифру один. Успіхів, малята! Чекаємо з їжачком на фото ваших робіт.